Ще раз дуже дякую Богу за кожного з вас. Це не просто слова, Бог бачить моє серце. Я прошу вас сьогодні зупинитися на своїх шляхах, на своїх думках. Виділіть, це велика розкіш собі для своєї душі. Якийсь маленький період життя. І ви побачите, на що Господь здатний. Ми будемо сьогодні читати багато Писання. А Писання – це дуже велика сила для збудови тебе, щоб ти зміг боротися з викликами життя. Виклика життя – це неймовірно велике протистояння тому, що нас учить Господь. Господь учить одному, ти хочеш іншого, а взагалі третє получається. І сьогодні багато із швейцарів висловлюються: іде час депресії. Візо? Ти про що? І знаєте, про що ми сходимося? Дощі, нема сонечка, не хватає вітамінів. І вони це все мотивують тим, що такий період, перехід осені на зиму, а у християн цього нема. <laughs> А християни цього не знають. Так приходить сум у серце, але це дуже на хвильку. Ісаїя, пророк, написав такі слова. «Я виконую слово». Це написано 57 глава Ісаїї з 19 по 21 стишок. «Я виконаю слово. Мир, мир тобі, близький і дальній». Так говорить Господь Саваот. Я зцілю тебе. Нема зцілення – є проблема. Є зцілення – у тебе в серці мир. І продовжуючи, Ісаїя пише такі слова. А нечестиві, як море, яке хвильоване і не може заспокоїтися. Його води викидують всю грязь, і нема миру нечестивим, так говорить Господь Бог. Це Писання. Я сьогодні хочу ще раз нагадати нам, до чого закликав Бог кожного з нас. Радійте і служіть Господу в радості, щоб не служити ворогу.
Сьогодні персонаж, про якого буде йти мова, це один із самих моїх улюблених персонажів. І його звати Петро. Апостол Петро, який емоційно, коли ця людина робила якусь справу, це було 100%. Він коли служить Богу, ми зараз це побачимо, але коли грішить, то те ж саме. Коли ви побачили цього персонажа особисто, не в компанії, коли він самотній? Пам'ятаєте у себе в житті, коли ви зустрілися з чоловіком, якого звали Петро? Івана, 21 голова, 17 стишок. Коли апостол Андрій познайомився з Ісусом Христом, то він прибіг до свого брата Петра і сказав такі слова: «Ми знайшли Месію». Івана 1:40. І він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він до Ісуса його, та на нього споглянувши, Ісус сказав: «Симоне, у тебе батька звати Йона, будеш званий Кифа, тобто скеля будеш». Не знаючи взагалі Петра, ніколи з ним не зустрічаючись, Ісус говорить не просто про нього, Він говорить: «Я знаю твого батька, я знаю твою долю». Це прості висновки. Ти, коли йдеш до Ісуса Христа, Він знає тебе. Чи знав Ісус Христос про Петрові похожденьки до нього, до зустрічі з Ісусом? Чи скільки раз ви бачите, Ісус упрекає Петру: «Знаєш, до увірування, Петро, ти там так чудив»? Він просто приймає людину. У Ісуса нема умов. Він тебе приймає. І відтоді Петро стає учнем Ісуса Христа. І коли вони йдуть і починають знайомити Ісуса з своїми родинами, Ісус неодноразово був у домі цього чоловіка. Ісус буває у вас у домі? Приглашайте Ісуса у ваш дім. Тобто групи малі, які будуть проходити у вас розбор слова і молитва, це присутність Творця у вас у домі. І ми бачили, коли Ісус зглянувся на його тещу, зразу було звільнення. Коли вони ходили на рибалку, Ісус неодноразово їм показував, як це робити. Ці хлопці сопротивлялися і казали: «Ми знаємо, як рибалити». Ісус каже: «Кидай справа».
І коли вони наповняли повні свої лодки, ви пригласили Ісуса в свої справи, в бізнес свій? Чи ви самі знаєте? Коли ти щось робиш, якісь покупки, пригласи Ісуса, допоможи. Ісусе, стань на коліна, я хочу щось зробити, я хочу поміняти статус, я хочу звільнитися від свого ворога, неприятеля, я хочу служити тобі, допоможи мені. Поклич Ісуса до себе. І це не буде просто обряд. Хто знає Ісуса дуже близько, він знає, що все, що має Ісус, що ти маєш, це від Бога. Я дякую брату, коли сестричка сказала: «Станьте на свої ноги». Чому нам треба стати на свої ноги? То інша сестричка сказала: «Тому що у нас ноги є». Це тепер дуже актуально. Багатьох нема ног. А якщо у нас є ноги і коліна, то нам треба ставати перед Господом. І ми бачимо, як Петру подобається жити з Ісусом Христом. Він залишив все. І він потім Ісусу так і каже: «Господи, ми залишили все. Що нам за це буде?» Це нормальне питання. Це людське питання. Якщо я йду до тебе, я хочу зробити дебет-кредит, бухгалтерію, і хочу сказати, де мені краще, з Богом чи без Нього? І Ісус, дивлячись Петру у вічі, Він говорить: «Петре, ви дуже мало залишили, але дуже багато будете мати. А саме перше, ви будете радіти тому, що ваші імена записані у книзі життя». Це саме велике, що може бути у всесвіті. Людина, порох земний, мельчайший із, стає на статус божественності і стає записаний у книзі життя. Сам Бог приходить у серце людини і робить тебе своїм дитиною своєю. Це велика привілея. І апостол Петро, сидячи в один раз і один вечір з Ісусом Христом, чує такі слова: «Ви будете їсти мою плоть, ви будете пити мою кров». Якісь із людей, сидящих там, встали і сказали: «Ми що, ганібали? Ми що, маємо це робити? Ми йдемо звідси, цей учитель взагалі сумасшедший». А Петро сидить. Ісус дивиться на Петру і на інших учнів його і каже: «А ви не хочете піти від мене?
Петро говорить: ти маєш усі відповіді нашого життя. Ти имеешь глаголы вечной жизни, це ти, ми ще не задаємо питання, а у тебе вже є відповіді для нас. Ми коли слухаємо тебе, то наше серце збудовується, нам дуже добре біля тебе. І вони роблять дуже-дуже великі справи. Вони йдуть і зціляють, виганяють бісів. Дуже-дуже багато справ Господь їм дозволив зробити. Але коли прийшов час, і Господа нашого захотіли забрати, Петро бере меч і рубить вухо. Він хоче людину вбити. За Ісуса він готовий на будь-що. І до того він сказав: Ісусе, якщо навіть всі відмовляться від тебе, я ніколи. І настає вечір, нашого Господа забирають, беруть його у інше приміщення, знущаються над ним, і Петро це все дивиться на це і бачить, і щось стається з Петром. Коли служанка приходить і інші до нього і кажуть: і ти був з Ісусом. Петро каже: я клянуся Богом, я призиваю Бога у свідки, я не знаю цього чоловіка. І заспівав півень по пророцтву Ісуса Христа. Симоне, Петре, ти відмовишся від мене, і тоді ще півень, ще ранок не настане, коли ти підеш на дно. Самовпевнений, сильний чоловік стає зрадником. І потім Ісуса нашого Господа беруть і знущаються з Нього. І вся кара Божа падає на Нього. За тебе, але і за Петра. Ісус помирає. І проходить час. Темнота. Темнота не просто земна, темнота у серці Петра. Hála Istennek! Jó napot kívánok! Це наші друзі з Закарпаття. Ми дуже раді вас бачити, що ви разом з нами. Слава Богу, я сказав, Hála Istennek – це слава Богу. Я з ними привітався, бо це віруючі люди, в яких живе той, хто жив у Петрі. Я продовжую свою проповідь.
Ісус Христос воскресає з мертвих і знаєте, що говорить? Поверніться до мене. Поверніться. Ісус Христос воскресає з мертвих і каже: «Ідіть, сповістіть Петру, що я хочу його бачити». Мертвий Ісус повертається до питання із Петром. Чому? Бо Петро йому не байдужий. Петро – це скеля. І колись Ісус йому це сказав: «Петре, ти і на тобі, на такій твердині, яка в тебе є». Подивіться, яка серйозна твердиня, а при страху смерті що з ним робиться? Це може статися з нами, щоб ви не колихнулися вірою. Бо прийдуть часи тривог. І Петро біжить до тої печери і заходить туди. А Ісуса нема. Мені подобається, наші друзі поїхали у Єрусалим і зайшли у печеру, по преданнях там був похований Ісус Христос, зайшли туди і каже: «О, яка тут присутність!» Інший каже: «Ніякої присутності нема, його тут нема, він воскрес». Нема, каже, його, печера пуста. І являється їм ангел. Ви цю всю історію знаєте. І потім Петро розчарований каже: «Ну що ми можемо робити? Ми були апостоли, з нами був наш учитель. Іду ловити рибу. Я знаю ловити рибу». Як часто буває з тобою, коли ти був християнином, тобі взагалі нічого не треба було, тобі треба було шукати Царство Божого. Ти просто насолоджувався Ісусом, ти ходив може, на співанки, ти ходив у зібрання, ти ходив, шукав людей Божих, а прийшов час, у тебе щось сталося, і ти повертаєшся до своїх справ, тих справ, які колись у тебе були. Чому? Бо ти професіонал, ти знаєш це робити. Ісус Христос на березі, я вірю, що це була найкраща риба, яку приготовив наш Господь. Ви знаєте, Він дуже класний зробив мангал, може, з камінців, поставив рибку і жарить. І кричить своїм учням на морі: «Діти, чи маєте якусь рибу?» Вони його не впізнали. У них в голові Ісус мертвий. Чому?
У них прийшла проблема в житті і настільки глибоко засіла, що вони сказали: будемо починати жити знову, але вже без Ісуса. Це саме нещасне, що може бути з християнином. Коли людина, пізнавши Ісуса Христа, неважливо, коли ти його пізнала, неважливо, може тобі колись ваша мама, може бабуся, може хтось із знайомих говорив про Ісуса, і ваше серце горіло. Ви розуміли, що це тільки це вам потрібно в житті. А потім почалися будні. І потім цей вогонець став тихенько-тихенько стихати. Але ви чули його голос. Спомни, коли він тебе кликав, як це було? Що творилося з твоїм серцем, коли він тебе кликав? Це ти погас, а він не погас. Він сказав, якщо ти залишаєшся невірним, я завжди вірний. Я тебе завжди прийму. Завжди я прийму тебе. Це сталося із серцем Петра, рибалка, який пішов ловити рибу. Він пам'ятав. І там произошло щось дуже особливе. Він каже, це Господь. Він зодягається, бо він був у лодці роздягнутий, і кидається до Ісуса на берег. Він кидається, він навіть ходив по воді. Ви пам'ятаєте цю історію, коли Господь йому казав, іди до мене. І Петро йде. Йому треба Ісуса. І він прибігає до Ісуса. І така історія. І промовив Господь до нього, ходячи з ним: Петре, а чи любиш ти мене? Петро не знає, як дивитися на Господа. Говорити «люблю» – це ніщо. Він клявся і божився, що не знає Ісуса. Ісус дуже любить його. Ісус іде і лікує його серце і каже: Петре, служи мені. Так як я тебе колись закликав, нічого я контракт не розірвав з тобою. Ти невірний, але я вірний. Служи мені. Петро важко зітхає, я вірю, що як тоді він плакав, там написано, і дуже гірко плакав мужик. У мужика було пузо мокре від сліз після того, як він відрікся від Ісуса.
Ісус йому ще раз говорить: «Петре, ти любиш мене?» «Так, Господи, я люблю тебе». І коли третій раз Господь запитав його і сказав: «Петре, а чи дійсно ти любиш мене?» Петро дуже уважно сказав: «Господи, ти дійсно знаєш усе. І ти знаєш, що я люблю тебе». І Господь його сказав: «Петре, ти доживеш до старості. Ти тепер вибираєш, де йти, що робити. Но прийде час, коли тебе зв'яжуть і поведуть туди, куди ти не захочеш іти. І ти дуже важко помреш за ім'я моє». Господь це йому сказав. І Петро відтоді стає великим-великим воїном у Царстві Бога Небесного. Він стає стовбом у церкві Його. І на їхній основі, на такому Петру, який був негідний колись, зрадник, хвалько, гордий, стає якась людина, яка, незважаючи ні на що, продовжує жити з Богом. Але вчора ми якраз затронули цю тему, коли він ходили із апостолами, у нього проскакувало ще момент ліцемерія. Він ходив перед людьми, і апостол Павло його дещо ріхтував. Ця людина одного разу сказала проповідь, і 3000 людей просто прийняли Ісуса Христа. Це діло не в людині. І завжди, коли вони ходили, зціляли, коли тінь Петра падала на хворих, з них виходили біси. І вони всім казали: «Це не ми, це той Ісус, якого ми проповідуємо. Він живий Бог. Ми бачили Його». І одного разу описана така історія, це 12 глава Дії святих апостолів. Ірод, цар, підняв руки на деяких із церкви і вбиває Якова мечем. Просто його зарізав. І людям це сподобалося. Віруючих починають шматувати. Завжди в історії віруючі будуть винуваті, ви це побачите. В любих війнах, в любих проблемах на землі буде винувата церква.
І коли це він зробив з Яковом, він бере Петра, ставить його у велику тюрму і ставить біля нього чотири четвериці римських легіонерів. Це люди військові, які знали свою роботу. Чотири четвериці – це 16 головорізів біля рибака Петра. Яка велика честь охороняти його. І Петро тої ночі, знаєте, що робить? Сходить з ума, за що його завтра будуть казнити. Так? Ні. Він спить. Можливо, і слюнки течуть. Подушки нема, але він спить. Чому Петро спить у темниці? Перед цим вбили його побратима. Сказали йому: завтра ми тебе виведемо і зробимо показово. Вночі його ангел штурхає вбік і каже: Петро, вставай, я тебе вивожу. Відкриваються двері, одні, другі, треті, і Бог залишає його ангел серед вулиці, і Петро думав, що це йому видіння, що йому це сниться. Але коли він прийшов у себе, побачив, нема ангела, він не в темниці, каже: Господи, ти мене виводиш з цієї пастки. Що може бути, які у вас проблеми, які у Петра? Петра зараз мають зарізати. І він має спокій. І він приходить до церкви, церква молиться про нього, і він їм розказує, що і як сталося. І потім у посланнях він пише такі слова: «Тіштеся з того, засмучені трошки тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями». Це 1 Петра 1:6. Тіштеся з того, що Бог випробовує вас, даючи вам якісь речі в житті, і це буде випробовуванням для вас, щоб ваша досвідченість віри була дорогоцінна, як золото, яке випробовується на похвалу, честь і славу, коли прийде Господь Ісус. Вони чекають Ісуса. Ісус сказав їм: «Я скоро повернуся». І вони жили у той час із тим, що Господь за ними має прийти. Але випробовування є у кожного. І він з цими випробуваннями сидить у темниці. І Бог вірний виводить його. Як на вашу думку, чому Петро так сильно змінився? Що стається з людиною, яка подібна нам? Чому? Знаєте чому? Якщо можна, викинь, будь ласочка, 1 Івана 21:17. Дивіться.
Ісус Христос, коли говорить якісь слова, 21:18. По правді кажу тобі, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходити будеш, де бажав. А коли постарієш, то свої руки. Він почув, що він має постаріти, що його тепер в темниці не можуть убити. Тобто, на справі Божій він безсмертний до того часу, поки не дозволить Господь. І він спить. Він знає, що Бог контролює усе. Люди Божі, почувши Слово Боже, вцепляються в це Слово і живуть вільно. Нема стресу і депресії нема. Неважливо, яка погода чи що з тобою сталося. Будь ласка, от вцепіться у це слово, яке сказав Господь. Я не залишу тебе ніколи. Я знаю, скільки волос у тебе на голові. Якщо я забезпечу і зодягну, і приверну, і благословлю ваші роди, то хто може змінити цю основу? І знаєте, до чого дійшло? Коли Петро служив Господу, то прийшов час, коли дійсно взяли його по пророцтву Ісуса Христа і повели його, і розп'яли його. І коли це робили, це вже передання пише, Петро сказав: я не хочу так бути розп'ятий, як мій Господь. І вони його перевернули вниз головою. Він каже: я недостойний мати таку казнь, як мій Господь. Це Петро, у якого були які речі? Була посвята? Була. Були обітниці? Були. Були програші? Та багато. Була проповідь, каялися люди? Дуже багато. Потім він іще падав і ліцемерив. Було й таке. Але Господь завжди говорить і називає тебе по імені і каже: любиш мене? Ти любиш мене? У Петра ще була така звичка, там ішов іще Іван за ним, а він каже: ну що ти до мене? А він? У нас така людська є. Ну та тільки я буду, а може це нехай вони щось? Ісус каже: я з тобою розмовляю. Любиш мене? І слідуй за мною. І будеш мати велику нагороду на небі. Це все він якраз і описує у себе вже в посланнях. Коли апостол Петро написав послання, то він там дуже-дуже багато звільняє нас від усякого непотребу, яке прийшло в наше життя. І він говорить такі речі.
Ти є люд, вибраний на славу Божу, який жив колись у темряві, а прийшов до світла для того, щоб звіщати велику силу і власть нашого Господа Ісуса Христа.